Андрій Стасів – продюсер українського фестивалю на 7-й вулиці. Це вже його 15-й захід. Каже, цей рік, як і минулий, для фестивалю особливий. Окрім продюсування фестивалю, Стасів ще й директор Академії Святого Юра. Каже, з початку війни до його школи долучилося 60 учнів-біженців з України.
Я думаю, що їм трохи показати Україну в діаспорі, їх то трохи успокоює. Знаєте, багато з них навіть бачили, як ракети вдаряли їхні місцевості чи їхні хати, знаєте. Я думаю, що це їм поможе трохи тут почути українську музику, побачити українську культуру, вендори, то, що продають вишиванки.
Ростислав Харевич – один з таких учнів. Минулого року він з родиною втік від війни до Нью-Йорка. Хлопець гарно співає, тому його прийняли одразу до двох хорів – легендарної «Думки» та хору Академії. З «Думкою» він навіть виступав у Карнегі Гол на святкуванні сторіччя першого виконання у США «Щедрика». Каже, фестиваль – місце сили.
Відчувається якась така українська атмосфера. Знаєте, давно такого не відчувалося. Були українські івенти тут присвячені українцям, але те, що відбувається зараз тут, ну, якось так піднімає український той дух, ще викопує глибше і глибше його.
Стасів додає, влада міста дуже підтримує і українців, і сам Захід, і вважає, що це вже не український, а нью-йоркський фестиваль.
Коли війна вибухла минулого року, ми думали не мати, ніхто не хотів співати і танцювати. Але місто нам подзвонило і сказало: слухайте, ви мусите мати фестиваль, цілий світ на Україну дивиться тебе.
Фестиваль організовують спільно Академія та Церква Святого Юри. Для настоятеля храму отця Іоанна це перший фестиваль. Каже, дуже зворушений тим, що може долучитися до цього руху, адже з самого початку фестиваль був візитівкою громади у Нью-Йорку. І виник для того, щоб об'єднана українська спільнота могла розповідати про Україну світу. І ця філософія за майже 50 років не змінилася.
Ми всі є вже тут об'єднані з цією війною. Можемо сказати, що і різні конфесії, і різні штати, і з різних міст люди приїжджають. Це з однієї сторони, ми більш об'єднуємося. А з другої, ми більше можемо допомагати для війни. І ми можемо більше про це говорити яскравіше.
Якщо у мирний час у фестивалі більше брали участь торговці українським крамом та наїдками, то цього року 50% яток зайняли представники різноманітних українських організацій. Благодійна організація «Дігнітас» привезла на фестиваль Валерія Залужного. Головнокомандувач українських збройних сил допомагає волонтерам збирати гроші на дрони. «Дігнітас» – нова організація. Її засновники займалися волонтерством від 2014 року. Але цього року, за словами Дмитра Кавуна, президента «Дігнітас» у США, волонтери вирішили об'єднати свої зусилля виключно на допомозі військовим, зокрема дронами.
Ми зрозуміли, що Залужний – це дуже популярна людина. Він не так, він ще не був в Америці. А так ми привезли Залужного в Америку, і тепер з ним можна сфотографуватися за донат для військових.
Окрім фотографій з Залужним, волонтери пропонували відвідувачам ще й з допомогою віртуальної реальності перенестися до знищених росіянами українських міст.
Це Бородянка, Гостомель, це Київщина, це Харківщина, це Сумщина. І за допомогою VR, віртуальної реальності, можна вдягнути окуляри і побачити, що було до і що було після. Тобто 30% людей, які знімають окуляри, у них сльози на очах. Американці підходять, українці підходять, і всім, я не можу сказати, подобається, але це дуже важливо побачити, що саме сталося з Україною зараз.
Наталія Осташин – волонтерка організації Liberty Ukraine. На фестивалі у неї унікальна місія. Вона збирає листи підтримки для українських військових, адже переконана, моральна підтримка не менш важлива, ніж фінансова.
Насправді дуже багато пишуть дорослих. І особливо дуже багато американців, які мають військову освіту, чоловіки, які мають досвід військових також, і вони дуже багато пишуть слів підтримки. Для мене є таким щирим прикладом того, як мені надіслали таке підтвердження, коли наші хлопці перед наступом читали наші листи. Тому це фото я завжди з собою беру.
Юлія та Ірина – подруги. Їхні діти – учасники хору, який відкривав фестиваль. Кажуть, фестиваль – це місце зустрічі та підтримки. Ірина переселенка, тому додає, захід для неї ще й шматочок рідного Львова у Нью-Йорку.
Мабуть, навіть в такий час, як зараз, це надзвичайно важливо. Тому не тільки сказати про себе, як про Україну, про людей, про українців, допомогти якимсь чином зібрати кошти чи будь-яким іншим методом, але також для нас всіх зібратися, от для нас, як для новоприїжджих людей. Це дуже важливо, що ми можемо прийти, побачити своє знову, якби рідне людей, свою культуру тут відчути.
Це все для нас дуже зараз гостро, і мені здається, зараз ми повинні бути тут, ми повинні зустрічати нових людей, хто приїхав, їм розказувати, але вони нам також розказують і вчать. Мені відчувається, що це більш таке делікатне питання зараз, і ми більш зобов'язані тут зустрічатися.
Ярослав Дуб – засновник естрадної школи «Ярославна» та теж переселенець. У квітні він організував та провів конкурс «Голоси української діаспори». Переможців запросили виступити на фестивалі.
Ми щасливі з того, що росте гарне молоде покоління, юне, молоде, яке продовжить нашу справу.
Десятирічна Софія перед виступом дуже хвилюється, адже це її перша велика сцена. Каже, співає для та заради України.
Ми підтримуємо наші українські традиції для того, щоб вони жили, щоб вони процвітали, щоб люди захоплювались ними, не тільки українці ними захоплювалися, а також інші народи, а зокрема в Америці їх дуже багато, і ми доносимо нашу культуру до такого широкого спектру людей.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи.
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.